Чому США – країна можливостей, а ми в Україні досі боремося з бідністю та бюрократією? Секрет у їхній конституції. І ми можемо взяти з неї найкраще, щоб зробити Україну сильною. Друзі, це відео про те, як нам, українцям, збудувати країну мрії, де кожен має шанс на успіх. Підписуйтесь прямо зараз, пишіть у коментарях, якою ви бачите Україну майбутнього, і діліться з друзями. Разом ми можемо змінити наше майбутнє. Сьогодні ми розберемо, чому американська конституція працює двісті тридцять чотири роки, а наша потребує оновлення. В цьому відео лише ідеї, як зробити Україну кращою через діалог і закон. Готові? Поїхали! Чи втомилися ви від обіцянок політиків, які не виконуються? Від корупції, що краде наше майбутнє? Україна – країна з величезним потенціалом, але ми втрачаємо можливості. За тридцять чотири роки населення скоротилося з п'ятдесяти двох мільйонів до тридцяти. В В П на душу населення чотири з половиною тисячі доларів, тоді як у Польщі вісімнадцять тисяч, а в США сімдесят шість. Чому ми відстаємо? Наша Конституція дев'яносто шостого року, як старий светр, десь порвалася, десь не гріє. Вона не була ухвалена народом на референдумі, а писалася комуністичними політиками для політиків. У США Конституція – це договір між народом і державою. Чому б нам не взяти приклад? Україна – це країна, де закон часто працює лише для обраних. Ось кілька фактів, які змушують задуматись. Перше. Слабкий розподіл влади. У США президент, конгрес і суди стримують один одного. У нас же одна гілка влади часто домінує, а парламент іноді лише штампує рішення. Від проголошення акту про незалежність України до прийняття Конституції пройшло п'ять років. А за якими правилами ми жили з дев'яносто першого по дев'яносто шостий роки? У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році її прийняли депутати, колишні комуністи, а не народ, не ми з вами. У США Конституцію ратифікували штати на конвентах. Це дало людям відчуття, що держава їхня. Дорогі, але неефективні інституції. Конституційний суд України коштує десять мільйонів доларів на рік. Стільки ж, скільки Верховний суд США. Але замість захисту прав громадян наш суд часто обслуговує політичні інтереси. Наша Конституція – це як інструкція до китайського гаджета. Начебто є, але ніхто не знає, як вона працює. Чому ми досі дозволяємо системі працювати проти нас? Чому талановиті українці їдуть за кордон, а не будують майбутнє тут? Час задуматися, як це змінити. Законно, мирно, через діалог.
Американська конституція – це не просто документ, а правила гри, які дають свободу людям, а не державі. Ось чому вона працює двісті тридцять чотири роки. І що ми можемо запозичити. Перше. Обмежена держава. Філософ Джон Лок, чиї ідеї лягли в основу Конституції США, вважав, що права людини – життя, свобода, власність – дані не державою, а природою чи Богом. Держава лише захищає ці права, а не роздає подачки. У нас же держава часто обіцяє все – від пенсії до безкоштовної медицини, але виконує мало. Друге – розподіл влади. У США три гілки влади – законодавча, виконавча і судова. Вони незалежні. Закон приймається лише за згодою двох палат – Конгресу та президента. Це ускладнює поспішні рішення. У нас же одна людина чи група може перегнути систему. Третє – федералізм. У США штати мають свої конституції, суди, губернаторів. Вони конкурують між собою. Техас не стягує податок на доходи. Каліфорнія – до тринадцяти з половиною відсотків. Люди можуть проголосувати ногами, переїжджаючи туди, де краще. У нас громади залежать від Києва, який розподіляє бюджет. Четверте – захист креативності. Конституція США захищає тих, хто творить, від тиранії більшості. У тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році США були країною фермерів із двох з половиною мільйонним населенням, але стали світовим лідером. То чому? Бо дали свободу підприємцям і мислителям. У США один конгресмен представляє сімсот тисяч осіб, що ускладнює корупцію. У нас вісімдесят-сто тисяч осіб на нардепа. І домовитися з ним значно легше. У США штати змагаються за кращі закони, а в нас за те, хто більше отримує з держбюджету. Може, пора дати громадам свободу? Уявіть Україну, де ваші податки йдуть на розвиток ваших міст та сіл, а не на черговий проєкт століття в Києві, де ви стаєте незалежним господарем свого бізнесу, а не залежним від хабарів та потрібних зв'язків. Це реально, якщо ми візьмемо краще від США. Україна може стати країною свободи, де кожен має шанс на успіх. І для цього потрібен новий суспільний договір. Ось ідеї, як адаптувати американський досвід до України, не копіюючи сліпо. Перше. Сильні громади. Громадам потрібно більше прав і грошей, щоб на місцевому рівні ми, саме ми, вибирали своїх суддів, поліцейських, прокурорів.
У США сімдесят відсотків податків залишається на місцях. У нас же громади просять у Києва крихти. Уявіть, Львів, Харків, Одеса самі вирішують, як будувати школи чи ремонтувати дороги. Друге – чіткий розподіл влади. Нам потрібна система, де жодна гілка влади не домінує. Наприклад, прем'єрська модель, як у Європі, де парламент обирає прем'єра, а президент – це лише символ нації. У Великій Британії Черчилль став прем'єром без виборів у тисяча дев'ятсот сороковому році, бо парламент швидко реагував на кризу. Третє – захист прав. Право на свободу слова, власність, самозахист – це не подарунки від держави, а природні права. У США друга поправка гарантує право на зброю, що стримує тиранію. У нас же держава може обмежити будь-що, якщо захоче. Четверте. Двопалатний парламент. Нижня палата для політичних питань, безпека країни, армія. Верхня для практичних, побутові та соціальні питання. Це збалансує популізм і реальні потреби. У США волонтерські організації забезпечують тридцять відсотків соціальних послуг. У нас же держава обіцяє піклуватися про всіх, але часто породжує лише корупцію. Може, краще довіритися громадам і волонтерам? Війна показала, які ми сильні. Українці зібрали мільярди на дрони, продовжують волонтерити, будують укріплення. Чому ми дозволяємо бюрократії гальмувати нас? Давайте використаємо цю силу для нової України. Україна може стати країною, де кожен почувається господарем, а не пішаком у грі політиків. Уявіть Україну через двадцять років. Економіка зростає, громади вирішують, куди витрачати податки. В В П на душу населення наближається до польського – двадцять тисяч доларів на душу населення. Свобода для всіх. Ви швидко відкриваєте бізнес і працюєте на власне благо та благо громади, без бюрократії, хабарів і рішал. Свобода слова та власності захищені законом. Сильні громади, мери звітують перед людьми, а не перед Києвом. сімдесят відсотків податків залишаються на місцях, як у США. Моральне суспільство. Люди допомагають одне одному через громади, волонтерство, а не через корумповану систему. Ось факт. У США держава витрачає лише від п'яти до десяти відсотків В В П на соціальні програми, крім оборони, а решту віддають громадам і приватному сектору. У нас же держава хоче контролювати все, від шкіл до лікарень. То що робити прямо зараз? Починайте діалог. Пишіть у коментарях, які б зміни ви внесли в законодавство України. Обговорюйте з друзями, як зробити країну кращою. Вивчайте досвід США, читайте Декларацію незалежності США, ідеї Томаса Джеферсона, Джона Лока. Це не нудна історія, це інструкція до свободи. Підтримуйте децентралізацію. Вимагайте, щоб громади отримали більше прав через петиції чи громадські ініціативи.
Будьте активними, волонтерте, допомагайте сусідам, будуйте міцні сім'ї. Це основа сильної України. Ми, українці, довели, що можемо бути сильними у війні. Чому б не використати цю силу, щоб збудувати країну, де хочеться жити, а не виживати? Україна може стати країною свободи та можливостей, але це залежить від нас з вами. Друзі, ми можемо зробити Україну сильною, багатою та вільною через діалог, ідеї та спільну роботу. Нам не потрібні потрясіння, потрібен розумний план і віра в себе. То що робити? Підписуйтесь на канал, тут ми ділимося ідеями, як зробити Україну кращою. Пишіть у коментарях, якою ви бачите Конституцію України і які зміни потрібні. Діліться відео, ці ідеї мають дійти до кожного українця, який хоче змін. Підтримайте донатом, посилання в описі. Разом ми створюємо контент, який надихає. У тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році американці створили Конституцію, яка дала їм свободу і процвітання. Давайте створимо свою, українську, для нас і наших дітей. Ми можемо бути господарями своєї долі. Підписуйтесь, коментуйте, діліться відео. І давайте разом будувати Україну наших мрій!